Ще коротко доповню, що були такі вчені Стівен Хокінг, Ванглер, і дійсно було написано «Космольот Земля», і дійсно були ще орбітальний годинник, і вуглеродний годинник були. Так що нам треба вивчати науку про Бога і не бути атеїстами, бо Бог знищив Радянський Союз без війни, без кровопролиття, і Бог змішав мови, щоб ми не були рабами і ми могли розмовляти на своїй мові, бо Бог знищив і Вавилон, так що нам треба не бути Вавилоном, а бути по подобі і по образу Божому, і вивчати вчених, як були вчені деякі, які вірили в Бога. Стівен Хокінг був, Ванлер, і дійсно був Біблер, Стонер, і дійсно треба довіряти Богу і Його Слову. Так що треба не бути Вавилоном, бо Бог змішав ці мови всі, щоб ми могли розмовляти вільно на своїй мові і не розуміли один одного. Так що треба бути з Богом і довіряти Богу, і землі 6 тисяч років. Бо Бог дає можливість нам іще, бо скоро прийде апокаліпсис і буде друге пришестя Ісуса Христа. Так що нам треба знати то, що було в минулому, а в минулому не було ще всіх технологій, і треба довіряти Слову Божому і довіряти Біблії. Амінь.